Вітаю! Це ВІККА «Підсумки». Мене звати Олеся Омельченко. Далі огляд найважливіших і найцікавіших подій Черкас та області. Починаємо. Наші вдома. вісімдесят чотири українців цього тижня змогли повернути на рідну землю. Серед звільнених із російського полону черкащанин Олексій Корнієнко, старший лейтенант. У неволі захисник був понад три роки. З полону повернулися і військові, і цивільні. Майже всім потрібна медична допомога, значна реабілітація. Серед звільнених цивільних є й ті, хто утримувався росіянами ще з чотирнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого років. Шукав легких грошей, отримав тюремний термін. Житель Черкащини взявся допомагати ворогу, палити електропідстанції, щоб вивести із ладу залізничну мережу. Його дії викрила ес бе у. Нещодавно суд виніс вирок диверсанту.
п'ятнадцять років тюрми отримав агент, який палив електропідстанції на Черкащині. За матеріалами справи протягом доби підпалювач намагався знищити вісім електропідстанцій та релейну шафу в Уманському районі. двадцятиоднорічний місцевий житель шукав легкі заробітки на телеграм-каналах, так і потрапив у поле зору російських спецслужб. Хлопцеві поставили завдання відшукати локації енергообладнання, а потім зламувати його, щоб залити всередину бензин та підпалити. Таким чином ворог сподівався знеструмити більшу частину громади та заблокувати залізничний рух у регіоні. Свої злочини фігурант знімав на відео для звітності перед окупантами, від яких він сподівався отримати гроші. Співробітники ес бе у затримали агента на гарячому, коли він намагався підпалити ще один енергооб'єкт.
На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав його винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять – це за диверсію, вчинену за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, а також за частиною два статті сто дев'яносто чотири прим. один – це умисне пошкодження об'єктів електроенергетики.
Черкащанам представили фотовиставку «Оглушлива тиша». Організатори зібрали тисячі історій про те, як порушують права бранців Кремля. На виставці представили найпоказовіші. Мета – нагадати суспільству, українській владі та міжнародним партнерам про воєнні злочини, які продовжує вчиняти Росія.
Оглушлива тиша. У Черкаському міському палаці молоді відкрили документальну фотовиставку. Вона розповідає історію українських військовополонених, яких Росія утримує в полоні. Виставка представлена не тільки в Україні, розповідає координаторка проєкту Валерія Бурлакова.
Те, що відбувається у російському полоні з українцями, це не окремі інциденти, не окремі злочини. Це просто системна політика Російської Федерації, яка катує людей, вбиває людей, знищує людей.
знищує морально їхні родини. І дуже важливо, щоб за кордоном розуміли оці масштаби цього жаху і бачили це через людські історії.
Виставка постійно оновлюється. Одні історії додають, інші замінюють. Нині представлено одинадцять розповідей українських захисників та їх родин. Серед відвідувачів пані Галина. Вона розповідає, що двоє її друзів перебувають у російському полоні вже сорок місяців.
Умови утримання у російському полоні жахливі, тому що хлопці втрачають по сорок кілограм, по тридцять. Як фізичний, так і моральний стан жахливий у хлопців, тому що сонця вони не бачать, їх на, не виводять ніяке на повітря. Умови, розумієте, постійно тортури, б'ють постійно, постійно моральний тиск.
Проект вже бачили у Києві, Харкові, Каневі та за кордоном. У вересні виставку презентують в Осло. Організатори наголошують, ці історії мають почути у всьому світі, аби злочини проти українців не залишилися непоміченими. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Педагоги Черкащини у топі. У межах конкурсу Global Teacher Prize Ukraine двадцять п'ять оголосили списки півфіналістів, які змагатимуться за призові місця. Ця премія щороку відзначає педагогів, які не лише навчають, але й надихають. У п'ятдесятку найкращих вчителів України увійшов Андрій Стецюк, учитель історії Черкаської гімназії номер дев'ять.
Він дуже швидко все нове освоює, інтерпретує і використовує в своїй роботі, тому ми очікували такого результату. У випадках з такими викладачами їм головне не заважати.
Андрій Сергійович дійсно класний викладач. В нього на уроках завжди було дуже цікаво, він завжди готував якісь інтерактиви, завжди ми виконували якісь проекти. Він у нас вчитель в тренді. До нього завжди можна було прийти запитати щось. На уроках ми говорили здебільшого тільки про історію. Дуже часто це були якісь історичні жарти, щоб краще зрозуміти матеріал. І після уроків могли спілкуватися так. Воно не обмежувалось тільки під час того, як ми сидимо на уроці, тобто і все.
У мене вже є зібрана велика база напрацювань, і я просто собі думаю, чого б не відправити заявку. Історія дуже важлива річ, тому що якщо ми пригадаємо слова відомого німецького канцлера Отто фон Бісмарка, цю війну навіть переможе хто? Парафіальний священник і вчитель. Да, і вчитель історії, як ніхто інший, який закладає в мізки молоді правильні такі наративи і правильний шлях.
Т'юторка Української дитячої академії з Умані Яна Радченко також потрапила до переліку п'ятдесяти найкращих освітян України та претендує на премію. У номінації «Дошкілля» серед обраних вихователька Черкаського садка номер вісімдесят сім «Дельфін» Віта Гончаренко, яка увійшла до двадцяти п'яти найкращих педагогів у своїй категорії. Попереду фінал і шанс показати всій країні свої можливості. Переможець Global Teacher Prize Ukraine отримає один мільйон гривень на реалізацію своїх освітніх мрій. Ім'я лауреата оголосять п'ятого жовтня у Всесвітній день учителя.
Заслужене золото Всесвітніх ігор. Черкащанин Роман Щербатюк у фіналі Всесвітніх ігор двадцять п'ять став чемпіоном із кікбоксингу у ваговій категорії понад дев'яносто один кілограм. Роман із Черкас, йому двадцять вісім років, служить у Збройних силах. На змаганнях у Китаї у фіналі переміг Еміна Озера з Туреччини із рахунком три нуль. Нагадаємо, у Бірмінгемі двадцять два Роман Щербатюк здобув бронзу Всесвітніх ігор. Нині ж піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. Тренер спортсмена Юрій Зубов. Це всі найважливіші новини наразі. Більше інформації щодня на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. До зустрічі!